Всім привіт, любі друзі! Я нагадую вам супер прекрасну новину, а саме, ось так, а саме новину про те, що мінус 50% на всі замовлення. Студентські,наукові, аспірантські, кандидатські, дипломні, всі різні види, тексти на замовлення для науковців, студентів, бізнесу, особистих брендів на різні потреби, 50% на перше замовлення осінню. Мінус 70%, якщо приводите друга, так буде вам, а друга буде 50%, тому раджу приводити знайомих. Також у нас юридичні послуги, близько 20 спеціалістів. До речі, я додам всі наші сторінки, щоб ви могли детальніше почитати, там сотні відгуків, величезні команди, да, в загальному там близько 500 людей, якщо ми про всі проекти. Ось, на деяких проектах одна я тільки, я також розкажу про це, ось, але більше можна буде прочитати на сторінках саме моїх, і робочих сторінках, і особисті, да, моїй сторінці, щоб ви більше орієнтувалися. Так от, є юридичні консультації, юридичний супровід, складання документів, офлайн, онлайн, тобто, тому що наша команда там близько 20 спеціалістів, юристи, адвокати по різним містам України і світу. Ось, тому пишіть. Також наші кейси, відгуки, я додам сторіночки всіх наших цих проєктів, де ви зможете почитати відгуки, кейси і так далі. Це кейси всеукраїнські компанії, міжнародні компанії, публічні особи, зірки, тощо, тощо, величезна кількість, можна буде це все почитати, сотні тисячі відгуків на різних проєктах. Також, як я вже сказала, diplomni_magisterski, я додам всі сторіночки. Також у нас окремий є, скажімо, проект, це маркетинг, це маркетинговий проект, це SMM, маркетинг, анімації, чат-боти, сайти, ландшафтний дизайн, дизайнсаду, дизайнінтерєрів, сюди ж графічний дизайн, тобто дуже велике різноманіття, так? Ось, також у нас є леви бізнесу, це така бізнес-клуб для всіх. Перший місяць безкоштовний для всіх, для тих, хто бізнес чи початковий, чи вже розвиваючий, перший місяць безкоштовний, плюс безкоштовна реклама для всіх представників вже у нас 11. Безкоштовна реклама для вас, так, буде у нас з 11 різних бізнесів, ось, і перший місяць безкоштовний повністю. От, наступний місяць 888 гривень, одноразовий платіж на весь час існування клубу, да, і продовжуватиметься ця безкоштовна реклама, допомога людству, інтеграції, навчання інших, навчання між собою, заходи по світу, тощо, тощо, дуже велика різноманітність всього. От, якщо вам цікаво, якщо ви бажаєте, то ви, звісно, зможете приєднатися, долучитися до нас. От, перший місяць ні до чого не зобов'язує, вам не обов'язково потім вносити якби 888 гривень. І це платіж не щомісячний, а єдиноразовий. От, і дуже багато. А хто це для тих, хто приєднується як бізнес, а хто приєднується як той, хто хоче щось навчитися, тому безкоштовно весь час. Так, безкоштовно весь час. Ось, далі у нас проект. Це мій особистий, да? Це курси заробітку онлайн в записі з сертифікатами зазвичай на різні сфери. Товарка, МФТ, там величезна кількість сфер, насправді, я так всі вам не розповім. Це покращення життя, це психологія, дуже багато курсів по психології різної, да, розуміння себе, світу, людей, покращення життя в різних сферах, це заробіток офлайн, онлайн, там взагалі дуже різні сфери, дуже, певно, маркетингова, юридична, там дуже багато всього є. Ось, просування, ну, коротше, що там тільки немає, детальніше на сторінці профільних фол, в графі купити вже зі знижкою. Знижка там дуже суперова, тому що один курс коштує 888 гривень, він в записі з сертифікатами, да. Якщо це курс, тому що там ще є інформаційні продукти у вигляді PDF-файл один є, і є закритий телеграм-канал, да. А якщо це курс, то скрізь може бути сертифікат по завершенню курсу для вас. Ось, я в цих сферах близько 10 років, взагалі команда оцих проєктів, всі ці проекти близько 10 років, в командах до 40 років досвіду спеціалісти, да. Якщо я беру себе, то мій досвід – це все моє життя, це всі мої клієнти, так, це всі. Це взагалі все моє життя, да? Тобто все моє життя – це є мій досвід. От, тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте на сторіночку, читайте деталі, ось, можливо, питайте мене щось, да? Там також і про мене відгуків дуже багато, сотні відгуків, я і це не всі сюди долучила, треба ще познаходити все, так, і Тобто звертайтесь, будь ласка, так от, якщо один курс купуєте, то один курс коштує 888 гривень, але якщо купуєте від двох, то по 500 гривень один. Якщо купуєте від п'яти курсів підряд, то по 300 гривень один. Тобто дуже-дуже супер пропозиції можна отримати за мінімальні гроші і навчитися за мінімальні гроші заробляти кошти, покращити собі життя, життя всіх навколо, да, і взагалі, ну, допомагати собі, людству, світу, всім навколо. Тому кого це цікавить, будь ласка, пишіть, дуже рада буду бачити ваші смс. От, і як я вже говорила, всі ці сторіночки я додаю знизу, і ви можете відкрити кожну сторінку і детальніше про все почитати, про наші послуги і так далі, а також питати в мене детальніше в коментарях, тут де бачите це відео, або в приватних повідомленнях. Я завжди рада вам відповісти і все розказати. Це лише деякі з проєктів, да, які я отак от розповіла, які насправді їх є ще набагато більше. Ось, але наразі давайте на цьому зупинимось, так, і чекаємо вас, чекаю, і вся команда, так, наша чекає вас на цих проєктах. І нагадую, що знижка і на SMM, і на маркетинг, і на юридичні послуги, і на дипломні, і на тексти на замовлення, на це все, да, ландшафтний дизайн і так далі, і так далі. Знижка 50% на перше замовлення осінню. 70%, що приводите друга, вам буде 70% знижки, другу 50%. Ось тому, будь ласка, не соромтесь, приходьте, будемо раді вам допомогти. Я в такому образі, бачите, зараз світить сонечко. Треба показати. Ось, видно, да, світить сонечко, тому я сьогодні в такому сонячному, скажімо так, луці. Ось, в сонячному луці. Все, всіх люблю. Всіх люблю, дякую, що ви зі мною. І дякую, що подивилися це відео. Хай у вас буде прекрасний, наповнений світлом день. Неважливо, навіть якщо у вас зараз погода не сонячна, хай у вас завжди буде сонце в душі. І не тільки сьогодні, взагалі кожен божий день вашого життя. Хай буде у вас сонце в душі. Будьте щасливі, будьте завжди з Богом, будьте завжди, хай завжди Бог вас супроводжує, ангел-охоронець хай завжди вас супроводжує. От, і головне також робити до них крок, да? Вони завжди нас чекають. І Бог, і ангел, так, кликати їх, да? І вони завжди поряд. Вони завжди поряд, нас ніколи не кидають. Ось я бажаю, щоб ви завжди були в цьому зв'язку. Всіх люблю.